Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про домашнє насилля в умовах війни та як йому протидіяти. У нас у студії Жанна Грушко, адвокат, кандидатка юридичних наук, керівниця адвокатського центру. Пані Жанно, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку давайте з'ясуємо, що ж таке домашнє насилля і які можуть бути прояви його.
Насправді, сьогодні законодавчо закріплено у Законі України про протидію та запобігання домашньому насиллю визначення, що це є сукупність систематичних дій, які проявляються у формі фізичного, сексуального, економічного, психологічного насильства, що тягне за собою виникнення або тілесних ушкоджень, або психологічних розладів, або будь-яких вад зі здоров'ям особи, а також принижують її честь та гідність, можливо, в деяких випадках і ділову репутацію, і психологічну недоторканність. Ці дії можуть спричинятися не всіма особами, тобто домашнє насилля слід розрізняти як ті, які вчинені окремою категорією кривдників. До них належать члени сім'ї, тобто це можуть бути подружжя, яке перебуває в зареєстрованому шлюбі, це можуть бути члени сім'ї, тобто до яких належать діти, батьки. Це можуть бути ті особи, які перебували у зареєстрованому шлюбі, але на певний час його розірвали або навпаки, проживають спільно однією сім'єю, мають взаємні права та обов'язки, ведуть спільний побут, але не перебувають у зареєстрованому шлюбі. Далі ми можемо говорити, що це є близькі особи. До близьких осіб у нас належать ті особи, які визначені у статті 1 Закону України про запобігання корупції. До них належать і мачуха, вітчим, рідні брати, сестри, дядька, тітка, племінник, дід, баба, онуки, там, правнуки, це можуть бути тітка, дядько, племінники. Ось і будь-які інші родичі, які спільно проживають, які мають взаємні права і обов'язки і ведуть спільний побут. Тому для того, щоб характеризувати дії тієї чи іншої особи як вчинення домашнього насильства, ми маємо спочатку дивитися на суб'єкта, тобто чи є спільне проживання, чи є взаємні ознаки прав та обов'язків та ведення спільного побуту. І потім уже кваліфікувати такі дії як домашнє насильство.
Якщо конкретизувати, хто може постраждати від домашнього насилля, тому що сьогодні психологи говорять, що в умовах війни є така тенденція виправдовувати домашнє насилля, мовляв, війна не на часі. Разом з тим психологи констатують, що зараз почастішали ситуації, коли постраждалими є саме люди пенсійного віку. Тож хто в зоні ризику?
Справді, сьогодні під час війни нібито мав би фокус зміститися на інші речі та проблеми, але, мабуть, соціальна напруга, економічна напруга викликає вчинення фізичного насильства як фактично форму домашнього насильства щодо дітей, щодо осіб поважного віку і, звичайно, великий відсоток сьогодні під впливом це знаходяться жінки. Як би там ми не говорили, все-таки в суспільстві, ну, тим паче в українському, да, чоловіку звертатися за допомогою від вчинення домашнього насильства, ну, мабуть, не є коректно чи не є якось по чоловічому. Тому фіксується більше випадків гендерно зумовлених саме щодо жінок. То спочатку це жінки, потім це діти, і вже в третю чергу це особи поважного віку.
Якщо говорити про протидію, які є методи протидії домашньому насиллю?
Сьогодні треба розрізняти насправді два аспекти не боротьби, а протидії і запобігання. Тобто насправді сьогодні запобігання і протидія – це зовсім два різних етапи. Якщо ми говоримо про протидію, то це вже виконання, притягнення осіб-кривдників до відповідальності або адміністративної, або кримінальної, застосування до них обмежувальних заходів, про які поговоримо згодом, так? Тобто це вже ліквідація наслідків вчинення домашнього насильства і його форм. Якщо ми говоримо про запобігання, то сьогодні насправді етап кількості формування, виникнення випадків щодо вчинення домашнього насильства залежить від якісного етапу запобігання. Запобігання сьогодні виникає також в різних проявах, і воно розпочинається і в різних методах. Воно розпочинається в першу чергу з інформаційної правильної політики щодо донесення проблематики і актуальності цієї теми. Другий момент – це те, що в кожних органах міської, селищної, сільської ради або при місцевих органах там, районних державних адміністрацій, так, або при місцевих органах поліції є уповноважені особи, які сьогодні займаються виключно категорією домашнього насильства, постраждалими особами, кривдниками і врегулюванням їхніх конфліктів безпосередньо в домі тих осіб, де виникають такі ситуації. Тут питання в тому, що заходами також запобігання може бути і проведення просвітницької роботи в навчальних закладах, формування якихось програм безпосередньо навчальних у школах. Тобто для того, щоб, по-перше, про це не боялися говорити. По-друге, щоб знали телефони, номери, куди можливо звертатися. Сьогодні, насправді, в органах Національної поліції. За номерами 102 можна зателефонувати і вас переключать окремо на лінію довіри, де ви можете сказати про факти вчинення такого насильства і викликати безпосередньо там екіпаж патрульної поліції на відповідний випадок. Так? Тому заходів і запобігання, і протидії є багато, однак формування оцього кількісного показника, про який ми говорили, що в період війни він суттєво, він в кілька разів збільшився від того, який був довоєнний час. Тому сьогодні про це важливо говорити і знати, що за цим слідує і яким чином можна ці питання вирішувати.
Якщо говорити про відповідальність, ви вже згадали дещо. Давайте детальніше, яка ж відповідальність за...
Взагалі треба розуміти про те, що випадки домашнього насильства ми спочатку повинні це домашнє насильство кваліфікувати за суб'єктним складом. Тобто, якщо є родинні зв'язки, якщо є взаємні права і обов'язки і спільний побут, тобто ведення спільного домогосподарства. Тепер йдемо трошки далі. Значить, вчинення цього психологічного, економічного, фізичного насильства має кваліфікуватися, ну, одна людина, вона має якісь одні уявлення про таке насильство, інша має інші уявлення про насильство. В даному випадку, якщо людина відчуває певний тиск, да, або застосування щодо неї такого насильства, то, безумовно, слід звертатися за допомогою. Тепер з приводу кривдника. Кривдником у нашому випадку може виступати як неповнолітня особа, тобто особа-кривдник, яка не досягла 18 років. Це ж можуть бути і діти по відношенню, наприклад, до батьків або до стареньких там бабусів, дідусів, чи можуть бути інші ситуації. Тому до них може застосовуватися адміністративна відповідальність. Вона передбачена статтею 126 позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. І в даному випадку там штраф фактично це до 850 гривень такого штрафу. Однак, якщо такі дії вчиняються систематично і навіть і повнолітньою особою, то також ми можемо застосовувати два рази адміністративну відповідальність, тобто притягнення і сплата цього штрафу, а на третій раз уже застосовується кримінальна відповідальність безпосередньо за Кримінальним кодексом України. Зокрема, там є альтернативна санкція. Санкція полягає, наприклад, також у сплаті штрафу, але там штраф уже значно в рази більший. Далі йдемо, це може бути арешт там до 6 місяців, це може бути обмеження волі строком навіть до 5 років і може бути позбавлення волі строком до 2 років. У даному випадку ми говоримо про те, що для притягнення до кримінальної відповідальності має бути систематичний характер. Ось вчинення це 3 і більше рази. Тобто попередніх 2 рази має бути обов'язково Накладена адміністративна відповідальність і особу повинні притягнути. Є дуже цікава ситуація, ось, ну, в моїй практиці вона з'являлася про те, що значить, дитина систематично зверталася до органів поліції про те, що батьки там не пускають її додому, не забирають її речі, тобто, ну, і ці факти реально підтверджувалися. Коли органи поліції зверталися до суду для того, аби притягнути таких батьків до відповідальності, суд першої інстанції притягував до відповідальності, тобто накладали штрафи, але ці кривдники, батьки, подавали апеляцію, і дитина в апеляції відмовлялася від своїх показів. Тобто вона зазначала про те, що вона це все придумала, вигадала, і, як то кажуть, ну, якісь методи, напевно, до дитини застосовувалися інакші. Ось. І тому виникає трохи, якщо ми говоримо про насилля, вчинене щодо дітей, то органам поліції також вони не зовсім зацікавлені в тому, щоб викладати свій час, працювати, виявляти ці порушення, а потім в кінцевому результаті їхня робота виявляється, ну, знеціненою, умовно кажучи. Але такі випадки також бувають. Тому сьогодні питання і адміністративної, і кримінальної відповідальності, воно є абсолютно реальним. Притягнення до цієї відповідальності є ну, невідворотним, скажімо так, тому що в даному випадку ситуацій виникає багато і, як правило, судді йдуть на стороні постраждалої особи. Тобто, звичайно, що кожна ситуація вона має індивідуальні ознаки, з'ясовується, чи ти підпадаєш під суб'єкта цього злочину, чи ти або правопорушення, чи був в тебе умисел, тому що має бути умисел, а не обережність, бо умисел, він свідчить про систематичний характер, про заподіяння однієї тієї шкоди, тому в цьому випадку розбирається кожна ситуація індивідуально.
Ще хочу уточнити, ви сказали, що якщо дії спричинює неповнолітній і йому загрожує штраф, але неповнолітній не працює, в нього немає коштів на сплату штрафу, тобто постраждалий може сплатити кошти за дитину, яка...
Може. Так, якщо ми говоримо про батьків, то, звичайно, відповідальність несуть батьки. Ось, але там є ще альтернативна санкція, я про неї не сказала, у вигляді виправних робіт, громадських робіт або виправних робіт. То в даному випадку також може застосовуватися. Ну, але тут більше притягнення до відповідальності і психологічний фактор. Те, що там в суді розглядається справа, тебе приводять, ти надаєш пояснення. Тому тут також треба розуміти, що це має свій вплив і в кінцевому якийсь такий виправний характер та результат, який має нести правопорушник.
Ще одне питання щодо прикладу, який ви наводили. Дитина відмовляється, але дитина живе з батьками, продовжує жити. Чи Є якісь законодавчі норми, щоб захистити дитину від батьків? Можливо, тут мають спрацювати органи соціального захисту?
Так, це дуже цікава ситуація. У нас є такий механізм через орган опіки піклування або безпосередньо через служби у справах дітей, які діють при там органах місцевого самоврядування. Є механізм по відібранню дітей без позбавлення батьківських прав. Що це означає? Це означає, що якщо дитина скаржиться впродовж тривалого періоду часу, як визначити тривалий? Тобто це 3 місяці і більше, якщо це безперервне якесь застосування такого насилля, або якщо це одноразові, але факти були, це також більше 2-3 фактів має бути зафіксовано. Тоді служба у справах дітей має можливість зібрати ці там акти про вчинення відповідних форм домашнього насилля, тому що вони можуть бути різні. Наприклад, говорять, ну, фізичне зрозуміло, це завдання тілесних ушкоджень. Психологічне зрозуміло, там навіювання дитині якихось там невдач або принижень і таке інше. А що таке економічне? От економічне – це якраз позбавлення дитини їжі, одягу, тобто якихось економічних і матеріальних благ, наприклад, житла не допускають до свого будинку, то в даному випадку це буде позбавлення економічного характеру. То такі факти вони можуть слугувати для відібрання дитини від батьків без позбавлення батьківських прав. У такому випадку відібрання відбувається виключно за рішенням суду, там, де позивачем виступає саме служба у справах дітей. Тоді беруться висновки, які характеристики за місцем роботи батьків, тобто опитування сусідів, враховується думка дитини залежно від її віку. Тобто, якщо це дитина 3 роки, то розуміло, що вона нам ситуацію не пояснить. Але якщо це дитина 10-11 років, то це зовсім інша характеристика. От, її думку будуть враховувати під час судового розгляду. І в чому суть позбавлення і відібрання? Відібрання передбачає, що батькам надають адаптивний період. Адаптивний період може бути рік, може бути 6 місяців, може бути 2 роки, залежно від того, як оцінить суд матеріали справи і обставини цієї справи. Тоді ця дитина відбирається і поміщається у заклади виховного типу, тобто на той період, поки батьки виправляться, умовно, на цей адаптивний період. І якщо за період той, який встановлений судом, дійсно є покращення ставлення до дитини, тобто вони її відвідують, вони піклуються, вони щиро каються за ті результати, які вони вчинили, то в даному випадку є можливість потім це рішення, аби воно припинило свою дію. Далі ми говоримо про те, що якщо цей адаптивний період не йде на користь батькам, то тоді це є підстава для позбавлення їх в подальшому батьківських прав.
А що стосується дорослих, яка ситуація, як діяти?
По дорослих ситуація трохи інакша. Тому що по дорослих, коли застосовується адміністративна відповідальність там у вигляді штрафу або громадських робіт, або якщо вже ми маємо систематичний характер і застосовується кримінальна відповідальність, то окремо суд має право встановити ще додаткові обмежувальні приписи. Що це, або їх називають заходи. До цих заходів належить, наприклад, заборона спільного проживання в одному й тому самому приміщенні. Це заборона наближатися на якусь окрему відстань до того із членів сім'ї або близьких осіб, до якого було вчинено таке насильство. Далі це може бути обмежувальний захід щодо участі або спілкування з дитиною конкретно. Тому за невиконання таких обмежувальних приписів також можна притягнути особу до кримінальної відповідальності. Ну і там санкція статті також або виправні роботи, або обмеження волі може бути строком там до 2 років. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що крім основної кримінальної відповідальності, ще й можуть застосовуватися додаткові заходи. І при невиконанні таких додаткових заходів виникає додаткова, умовно кажучи, кримінальна відповідальність. Тому в цьому випадку на що необхідно звертати увагу? У мене багатенько є прикладів таких, як то кажуть, практичних кейсів, які в практиці адвоката все-таки, на жаль, трапляються. Тому все-таки важливо звертати увагу на те, на правильність фіксування цього факту домашнього насильства. Правильно вказувати і доказувати характер систематичності. Також важливо звертати увагу на те, чи не була постраждала особа сама провокатором тих дій, які відбувалися. Ну, тобто кожна ситуація індивідуальна. І в цьому випадку по дорослих ми говоримо, що сьогодні, якщо дітей десь розглядають, наприклад, якщо вони не досягли 18 років, розглядають там більш лояльно, то по дорослих все-таки, як я і говорила раніше, що практика судова, вона йде більше шляхом за особою постраждалою.
Розкажіть ще, будь ласка, коли потрібно в таких ситуаціях звертатися до адвоката чи юриста?
<clears throat> Дивіться, з того моменту, коли зафіксовано факт вчинення відповідного насильства, да, тільки в правоохоронні органи.
Тобто спочатку звертаємося в правоохоронні органи. Угу.
Тобто адвокат на цій стадії вам нічого не допоможе, тому що я поясню чому. Тому що в даному випадку конфліктна ситуація і ситуація, яка переростає в домашнє насильство, вона повинна бути зразу зупинена. Тобто в даному випадку, якщо приїде адвокат і почне члену вашої сім'ї розповідати про якісь права і обов'язки, ну, це ні до чого не приведе. Тому має бути фіксування факту. Далі, при тому, коли у вас відібрали пояснення, коли, наприклад, опитали сусідів, опитали особу кривдника, тут виникає два моменти. Або ви вже ці пояснення надаєте з адвокатом після того, коли зареєстрували, наприклад, або кримінальне провадження, або складають матеріали про адміністративне правопорушення, або ви вже звертаєтеся до адвоката на тому етапі, коли матеріали органи поліції передають до суду. І тоді перед початком судового розгляду ви можете звернутися за тим, аби вам сформували правову позицію, тобто правильно виклали обставини, як відбувалася ситуація з вашої точки зору. Ось, або взагалі укласти договір про правову допомогу і скористатися правовою допомогою адвоката під час розгляду справи безпосередньо у суді, аби він представляв ваші інтереси. Тому що, як правило, ці справи, вони мають більше <clears throat> особистісний конфлікт між членами сім'ї. Це приблизно як сімейні спори, там, про визначення аліментів, місця проживання дитини і таке інше. Тобто має місце образа один на одного. І <clears throat> психологічно сторонам важко мовчати, наприклад, або правильно висловити свою думку, так, щоб це було і з повагою до суду, і з повагою до учасників справ. Тому ось на цьому етапі, напевно, що правова допомога сторонам знадобиться.
Ви сказали, що у вашій практиці багато таких ситуацій, таких випадків. Якщо порівнювати з роком до повномасштабного вторгнення і зараз, наскільки збільшилася кількість саме у вашій практиці ось таких звернень?
Ну, десь в рази два. Тобто вдвічі збільшилося звернення. І причому я вам скажу, що раніше, якщо були це ситуації по дітях, ну, тобто вчинення там якихось дій, які містять ознаки насильства щодо дітей, то зараз це більше щодо жінок.
Іноді виникають випадки, коли звертаються і чоловіки, на яких відкрили адміністративні матеріали, наприклад, щодо притягнення їх до відповідальності за вчинення домашнього насильства. От, але там все необхідно розбирати уже от в плані там провокацій і таке інше. Тому є ситуації, почастішали ситуації такі конфліктні між колишнім подружжям. Тобто, ну, вони проживали однією сім'єю в одному будинку, там в квартирі, неважливо, в житловому приміщенні. І шлюб, наприклад, розірвано, або шлюб ще не розірвано, але вони вже не проживають разом. Ну, от, і доступ до таких житлових приміщень, він нібито, як правило, постійно <clears throat> супроводжується якимись от такими конфліктами. То в даному випадку тоді необхідно доводити, якщо ми говоримо про фізичне насильство, то має бути якісь зафіксовані факти тілесних ушкоджень. Тобто, якщо ми говоримо про психологічне насильство, то це мають бути докази телефонних розмов, наприклад, там, де вчинялося це психологічне насильство, якихось переписок в соціальних мережах, тобто це також можуть бути як допустимі та належні докази, які будуть підтверджувати факти вчинення такого домашнього насильства. Це можуть бути психологічні висновки, тобто висновки спеціаліста, дипломованого психолога, або навіть це можуть бути психотерапевта висновки про те, що дійсно от мало місце там систематичне застосування того чи тієї чи іншої форми насильства, ну, в даному випадку психологічного. Ось, тому кожна ситуація індивідуальна, але якщо враховувати ознаки, то фактично доведення винуватості не є складним у цих справах.
Ваші поради, коли вже потрібно звертатися до правоохоронних органів, коли це вже переросло з конфлікту саме у насильство?
В нашому випадку ми знову-таки звертаємося до психологічного аспекту і особистих, напевно, психологічних кордонів кожної особистості. Якщо там, де вам вже некомфортно, і там, де ви вже відчуваєте роздратування, якесь пригнічення, ну або якщо застосовується вже фізичне насильство, то в даному випадку ми говоримо, що це є момент або такий дзвіночок для того, щоб звернутися за допомогою. Тому що питання терплячості або терпимості – це дуже суб'єктивні поняття. Тому, якщо ви відчуваєте, що з вами щось відбувається не те, і ви бачите, що ви в напруженому психологічному стані, і ці дії не повинні були по відношенню до вас звертатися, то в такому випадку Необхідно звертатись. І сьогодні, як то кажуть, оці заходи запобігання домашньому насильству, вони мають все-таки працювати на користь того, аби люди про це знали, на користь того, аби здійснювалася інформаційна діяльність. І, в принципі, сьогодні розширена мережа проведення тренінгів щодо запобігання, методів запобігання, форм запобігання і хто має які повноваження і в протидії, і в запобіганні домашньому насильству.
На завершення розкажіть детальніше про тренінги і семінари, тому що вони проводяться не лише для фахівців, які мають володіти всією інформацією, що стосується таких порушень чи злочинів вже, і стосується і, можливо, потенційних жертв, тому що в українське суспільство звикло, що мене це не стосується, мене це не торкнеться. Але чи варто ось з такою думкою бути такими десь безпечними, так, і просто закривати на це очі, чи все ж таки також потрібно доєднуватися до таких тренінгів?
Безпечними. Сьогодні європейська спільнота і взагалі всесвітня спільнота, в тому числі Організація Об'єднаних Націй, вони спрямували ряд і організацій, і проєктів, які сприяють в кожній країні світу проведенню таких заходів запобігання домашньому насильству. Ось, наприклад, у місті Вінниці, зокрема у Вінницькому торговельно-економічному інституті Державного Київського торговельно-економічного університету проводиться система тренінгів за допомогою, це і посольство Великої Британії в Україні, це за їхньою фінансовою підтримкою, а також за підтримки Комітету Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення, проект щодо формування адаптивної такої економічної системної підтримки у сфері домашнього насильства. Ці тренінги проводяться за участю і адвокатів, і юристів, які працюють саме в органах виконавчої влади або місцевого самоврядування у сфері запобігання домашньому насильству, також із допомогою залучення психологів для того серед студентів, правників, які в подальшому будуть мати юридичну освіту, і їх тренують, умовно кажучи, або надають навики та знання з метою того, аби вони могли проводити такі ж заходи у школах, якби для того, аби вони могли формувати відносно якісне суспільство та свідому думку щодо запобігання домашньому насильству. Навіть в системі цих тренінгів Є путівники для громад, окремих громад зі змінами соціальних норм для запобігання домашньому насильству. Тобто сьогодні за підтримки безпосередньо і Посольства Великої Британії, і цього комітету ООН у галузі народонаселення проводиться системна робота на території України щодо формування не просто проведення якихось навчальних заходів, а формування та зміни свідомості громадян України у плані та культурі ось цього домашнього насильства, його запобігання, зменшення кількості ситуацій, які виявляються на території України. Тому що якщо розбирати в кількісних показниках, то в нас все-таки левова частка страждає саме жінок. Тому і ось оці гендерно зумовлені такі випадки домашнього насильства, вони і спонукали міжнародних партнерів для того, щоб в Україні посилити і фінансувати систему запобігання і заходів, які будуть потенційно знижувати цей рівень фактично випадків і таких ситуацій.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що наші глядачі почують і справді стане кількість таких ситуацій набагато менше.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про протидію домашньому насиллю.